Щиро вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні я би хотів продовжити вивчення книги Даніїла, 10 розділ з 13 вірша. Такі слова записані. «Але князь Перського царства стояв проти мене 21 день. І ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені, а я позоставив його там при начальниках перських царів». Ми тут бачимо трьох персонажів. Першого ми бачимо це, який стояв перед царем, це був Гавриїл, і цар був Кир перським. І ми бачимо ще одного персонажа, це є Михаїл. Про нього ми поговоримо трошки пізніше. І так ми бачимо, що Даниїлові було видіння. І так як він його не розумів, він впав на коліна і став горячо молитися. В Біблії написано, що він молився 3 тижні, 21 день. Він просив у Господа відповіді на це видіння. Після того, як пройшло 3 тижні, з'явився ангел. Чому він не прийшов зразу? Часто так буває, що коли ми молимося, не зразу Господь дає відповіді. Та де ж був тоді цей ангел? Де був Гавриїл? Ангел стояв перед царем. І написано, що цар протистояв ангелові. І відповідь на молитву Даніїла, вона включала також певну дію з боку Даніїла. Тобто було видіння, Даніїл це бачив, він хотів бачити відповідь на це, і тому ангел поспішив, щоб вплинути на царя, щоб він прийняв правильні рішення згідно того, що було відкрито Даніїлу. Без сумніву, це стосується тієї роботи, яку мав зробити цар. Це був наказ, який був наданий, щоб відновити храм в Єрусалимі. Ми знаємо, що з цього навіть виходить сама така знаменита дата після цього указу, який зробив цар Кір, це про 2300 вечорів та ранків. Тому то ангел і був відправлений до нього, щоб вплинути на нього відповідно до Божої волі. Ми бачимо тут дві сили. Сатана, безперечно, спрямовує всі свої сили для опору. Тому ми бачимо ангел і сатана, вони зустрічаються в царському палаці, один одному роблять супротив. Сатана використовує всілякі егоїстичні інтереси. Він використовує світську політику для того, щоб вплинути на царя з метою, щоб той чинив опір Божій волі. Тоді як Гавриїл, він впливає у протилежному напрямку. І цар бореться із цими протилежними почуттями, які були на його душі. І так проходить день за днем. І Даниїл все рівно продовжує молитися. І цар все ще відмовляється скористатися впливом цим ангела. І проходять ці 3 тижні. І ось хтось сильний, більш сильний, більш могутній приєднується до Гавриїла в палаці, і потім вони після того йдуть до Даниїла, щоб ознайомити його із розвитком цих подій. Тому ми бачимо, що з самого початку Гавриїл каже вже Даниїлові: твоя молитва, вона була почута, але протягом цих 3 тижнів, які ти присвятив молитві, присвятив постові, цар чинив опір моєму впливу, і тому я прийшов до тебе трішки пізніше. Ми бачимо, наскільки є важлива молитва. Даниїл молиться, Бог посилає на відповідь Гавриїла, він чекає, поки розвиваються події, і цей вплив, ця сила молитви, вона дуже сильно допомагає народові Божому. Тому, хто ж то був такий могутній, який прийшов на допомогу Даниїлові? В 13-му вірші ми бачимо, що це прийшов Михаїл. Ким був Михаїл, який прийшов на допомогу Гавриїлу? Слово Михаїл це означає подібний до Бога. І Писання ясно ще показує, що саме Христос носить це ім'я. Якщо ми прочитаємо у Юди в 9 вірші, там написано Михаїл – це є і архангел. Архангел означає як головний чи основний ангел. Гавриїл у нашому вірші, він називає його першим або головним, або самим основним із князів. Тому із цих віршів ми можемо бачити, що тільки один може бути архангел, їх немає більше, тільки один. Тому що ми бачимо, у апостол Павло до Солунян він пише, що при сурмі Божій, при голосі архангела буде щось відбуватися. Що буде відбуватися? Буде воскресіння. І це тільки при голосі одного архангела. Це є Христос. Тому ми бачимо в останньому вірші 10 розділа книги Даніїла, він теж названим нашим князем. А якщо ми відкриємо 12 розділ книги Даніїла, то ми там знаходимо, що князь великий, що стоїть за синів твого народу. І ці вирази можна застосувати лише тільки до Ісуса Христа. Ось, друзі, яка велика, яка сильна молитва Даніїла, що коли він молився, навіть після тих видінь мали відбутися якісь дії, і Господь, Бог посилає ангела, який діє і робить з царем. Потім приходить на допомогу вже і сам Михаїл і впливає на процес розвитку дій. І з чого ми бачимо, і виявляється 2300 вечорів і ранків. Ми бачимо, коли цей період закінчується, починається слідчий суд, і звідси ми бачимо народження адвентистського періоду, це є лаодикійський період. Тому ця молитва, це те, що просив Даніїл відповіді від Господа. Господь це сам впливав на цей процес. Якщо сьогодні ми будемо так сильно молитися, так сильно просити у Господа мудрості і сили, Господь пошле ангела на наші відповіді, і він може навіть рухати процесом у цьому світі. Давайте будемо щиро молитися в цей вечір і просити в нього мудрості, сили і цю науку, яку ми сьогодні зрозуміли останнього часу, що ми живемо у самий-самий останній період часу, що скоро-скоро вже прийде наш Господь. Давайте будемо молитися і будемо чекати Його з надією. Амінь.